Тільки холостякам не кажи, що дружинам все можна. Та холостяки мене ніколи не зрозуміють. Знаєте чому? Знаєте, чому мене ніколи не зрозуміють холостяки? А я поясню вам чому. Ну, по-перше, холостяки — це хто? Ті, хто чи не одружувалися, чи ті, хто це мали і більше не сильно хочуть. А з чим це пов'язано? А з тим, що шлюб — це дуже складна штука. Над нею треба працювати. І я маю на увазі, коли шлюб, це, це люди не розуміють. Мені здається, що люди не до кінця усвідомлюють, що таке шлюб сам по собі. Ну, це насправді дуже довга бесіда. Але якщо скоротити все бла-бла-бла до мінімуму, то я просто маю пояснити, що на відміну від дуже, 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 дуже багатьох людей, вже так сталося, що мені просто з дружиною пощастило. Ви розумієте? Просто пощастило. От так вже сталося. І це дуже круто. А, але так реально сталося. Просто сталося і все. І мені могло не пощастити? Могло не пощастити. Але просто пощастило. Тому, тому, звісно, мене холостякам важко зрозуміти. Бо вдалий брак — це стільки має зірок зійтися в одній точці, що це, я не знаю, це трошки якась казкова історія взагалі. І з людиною має пощастити, і багато роботи має бути цілеспрямованої на підтримку і розвиток шлюбу. І чесний розподіл зобов'язань, і чесна винагорода, і так далі, і тому подібне. І це просто нескінченний комплекс дуже, дуже тонких речей. І без везіння там теж тобі шукати нема чого.